Привіт, мої майбутні клієнти і веб U X U I дизайнери. Яким має бути дизайн вебсайту? З візуально складними рішеннями чи навпаки з простими? І відповідь на це питання – контекстним. Звичайно, якщо вебсайт включає в себе незвичні і складні візуальні рішення, то він виглядає привабливішим і цікавішим. Але якщо зробити вебсайт з дуже привабливими та складними візуальними рішеннями, то користувач буде дивитися та вивчати виключно ці привабливі візуальні рішення. І він забуде, що він хотів вирішити свої проблематики, задачі та цілі за рахунок вебсайту. Так само, якщо зробити вебсайт з занадто простими візуальними рішеннями, то він може просто не зацікавити користувача. Ну так а як витримати баланс? По-перше, виходячи з контексту. А по-друге, що саме наповнення, дизайн-блоки, структура вебсайту, навігація і так далі мають привілеювати над візуальними рішеннями, а не навпаки. Це говорить про те, якщо вебсайт має ну дуже гарні і привабливі візуальні рішення, але за рахунок цього не вирішує проблематик, задач та цілей користувача, то такий вебсайт безглуздий. Саме тому варто дотримуватися балансу і робити візуальні рішення контекстними і підходящими до вирішення цілей, задач, проблематик користувачів та бізнесу. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд.